Ні-ні-ні.
Який психопат створює фейковий профіль, а потім починає фейкові стосунки в Інстаграм?
А! Що за псих? Летить через всю країну і з'являється на чужому порозі.
Ти написав, я цитую, "Приїжджай до мене на Різдво".
Це те, що люди завжди кажуть. Це всі знають. Ну, мабуть, не всі.
Вона працює в газеті та веде колонку під псевдонімом, розповідаючи про свої невдачі в пошуках хлопця. Одного разу в застосунку для знайомств вона заводить роман. На Різдво вона вирішує зробити безумний крок та летить до того, кого бачила лише на фото. Але приїхавши, вона з'ясовує, що він зовсім не схожий на того, кого бачила на знімках. Логічно, що вони сваряться. Проте потім, сидячи у барі, вона бачить справжнього хлопця тих фотографій. Їхня перша зустріч теж не складається. І тепер той, хто прикидався, допомагає їй познайомитися з її бажаним хлопцем, але в обмін на те, щоб та була його фейковою дівчиною до Різдва. І ось питання: чи зможуть вони виконати свої обіцянки до кінця?